Буквально вчора я розказував вам історію про зліт і падіння атрибутики Katowice 2014, і, зокрема, наліпок EvilGeniusesHolo. А потім наша команда вирішила трохи глибше розібратися в цій історії, і виявилося, що це була одна з найбільших накруток на ринку КС за останні роки. Як це працює? У Китаї вже давно успішно працюють команди бустерів. Вони обирають нішеві предмети з невеликим обігом, майже викуповують лістинги, ставлять стіни заявок і створюють ілюзію дефіциту. Звичайні трейдери бачать зростання графіка і підпирають ціну знизу. А EvilGeniusesHolo – молодша, не хайпова, але візуально чиста і доволі гарна наліпка. Ідеальна, щоб продати людям історію про відродження Катовіце. Коли вона здорожчала майже у 10 разів, ринок став тонким, частина дрібних трейдерів втекла, а бустери змогли штовхнути ціну ще вище. Інсайдери кажуть, що кінцевою ціллю була психологічна позначка 1000 доларів, але план посипався, коли один із людей у приватній групі бустерів почав зливати великі обсяги раніше за всіх. І, як потім з'ясувалося, сам лідер цієї групи теж на крису почав зливати накопичення. Через це і почався каскадний дамп, і вся конструкція оголилась. Звісно, такі маніпуляції не здатна провернути одна людина. Над цим працюють команди з великими гаманцями. Для розуміння, щоб тримати ціну хоча б день-два, потрібно вливати мільйони доларів ліквідності. Конкретно у випадку з EvilGeniusesHolo на це було витрачено близько 3 мільйонів доларів, десь біля того. І це при тому, що у лідера вже на той момент було 60 тисяч наліпок. Це приблизно 24 мільйони доларів, вкладені в одну наліпку одної команди. Коротше, про що нам говорить ця історія? Якщо ви не серед перших, хто заходить і виходить, ви не інвестор, ви чиясь ліквідність. Та і як я вже казав вам, замість того, щоб збирати оці віртуальні фантики, набагато краще просто грати в КС і отримувати задоволення від гри в команді. А якщо ви не знаєте, з ким пограти, то долучайтеся до нашої спільноти в Discord. У нас там постійно відбувається якийсь цікавий двіж, і ми вам будемо раді.